Доброго дня, діти! Коли ви хочете дізнатися щось нове, ви читаєте книги. Коли ви хочете щось намалювати, то берете альбом для малювання або чисті білі аркуші паперу. А якщо ви захочете зробити якусь поробку або аплікацію, то вам буде потрібен кольоровий папір. Коли захочеться гарно запакувати подарунок, то нам буде потрібен обгортковий папір. Він яскравий в малюнках. Дуже часто нам бувають потрібні серветки паперові і туалетний папір. Давайте, діти, разом подумаємо, звідки береться папір. Папір буває яскравий, різнокольоровий. Це дуже цікава річ. Зараз ви дізнаєтеся, як виготовляють папір. Папір виготовляють з дерев. Дерева вирубують та спилюють в лісах. Потім перевозять на фабрику. На фабриці дерева подрібнюють і роблять тоненьку стружку. Потім стружку розмішують з водою. Виходить така суміш, схожа на кашу. Цю кашу нагрівають, додають клей, барвник, щоб папір був міцним та кольоровим. Потім цю суміш тоненько розливають і висушують. Коли папір висихає, його розрізають на аркуші різного розміру. Для того, щоб зробити ось такі шпалери, або надрукувати газети, або розрізати на аркуші для малювання. Ось так, діти, із великого міцного дерева роблять тоненький аркуш паперу, на якому ви можете малювати, писати або щось із нього зробити. Але шкода, що для виготовлення паперу потрібно вирубувати дерева в лісі. Адже дерева – це будинок, їжа та захист для тварин в лісі. Також дерева дарують людям свіже повітря.
І ось люди придумали, як зберегти дерева. Треба збирати макулатуру. Це папір або газети та журнали, які вже використовували, прочитали. Такий папір збирають, потім його відвозять на виробництво, де можна переробити старий папір на нові вироби з паперу. Наприклад, можна зробити лотки для яєць, туалетний папір, надрукувати нові газети, журнали або книжки. Ви теж, діти, можете зібрати макулатуру, не викидати використаний папір, а скласти його, зв'язати і здати у пункти прийому. Тим самим ви допоможете зберегти дерева. Люди підрахували, що сто кілограмів макулатури допоможуть зберегти одне дерево. Тобто у нас будуть і дерева, і папір. Сподіваюсь, ви все зрозуміли, діти? Молодці!